Добрий вечір, шановні друзі. Продовжується волейбол. Сьогодні 19, 29 листопада 2025 року. Волейбольна ліга Поділля, Вінниця, зал Вінницького фахового коледжу НУХТ. Тут відбувається матч. Переможець волейбольної ліги Поділля 2025 команда «Браїлів». Вона в червоних футболках грає з молодою, дуже перспективною командою. Командою, яка є в системі МХП «Ладижин» третьою командою. І президент клубу МХП «Ладижин» зараз заліз. Ну, вже його немає в залі, Миколи Федоровича Чумака. Але він був. Ну, на матч своєї третьої команди його вже немає. Так от, команда Вінницький фаховий коледж НУХТ грає зараз проти Браїлова. Рахунок, до речі, 13-12, попереду саме Вінницький фаховий коледж. І це дещо несподіванка. Руслан Тищенко забиває цей м'яч, 9 номер. <laughs> А на подачі Лев Ісаков. Віктор Гриценко пробивав. І Вадим Гончарук. Гриценко пробиває. Що там? В аут показує Володимир Поліщук, перший суддя матчу. Рахунок 15-12. На подачі Лев Ісаков. І помиляється подача, Лев Ісаков подає в аут. Тут є група підтримки, дивіться. Це Кирило Антощук і Віталій Постановський. Зріст такого 2,05. Це, напевне, з групи фан-підтримки найвищий. Віталій Постановський 2,09. Я в нього сьогодні спеціально запитав, говорю: "Віталій, ну, давай чесно, який зріст?" Каже, 2,09. Я намагаюсь більше, ну що ж. Ну, я кажу так, з досвіду свого, ну, моркву треба їсти більше. Моркву, моркву.
Тим часом рахунок 14-16 на подачі «Браїлів», діючі переможці ліги. І забивають вони ейс 15-16. Помилився зараз срібний призер чемпіонату світу Андрій Лункан. Але він у пляжному волейболі, а зараз він нормально прийняв м'яч. І Гончарук. Долонька, а Вадік Гончарука зараз в залі і його брат Іван Близнюк і його тренер Василь Бузеган. І Кульбіда, Олександр Кульбіда, третій номер, наддосвідченіший. Забиває. 16-17. Нагадую, це перша партія, Олександр Кульбіда на подачі. 16-17. «Браїлів» програє. Мазур. Кукурудза, Кукурудза. Догравання є. Цікавий розіграш. Ну, Микита пробив в аут. Трішечки це, мені здається, досвід. Не, вірніше, його не відсутність досвіду ще як такого. Мазур, Ісаков. Блокує. Хто? Іван Цуркан. Здорово. Іван Цуркан, його результативний блок. Шостий номер. Іван Цуркан. В аут подав Микита. Помиляється на прийомі Лев Ісаков. Там м'яч, напевно, навіть в аут летів. Ну, неважливо, помилився на прийомі. Ну, сподіваюся, він цього разу зіграв удачно. І Вадим Гончарук добиває м'яч блокаутом. 19-19 на табло. Вадим Гончарук на подачі.
Блокують Валентина Урбановська, але м'яч від рук Лева Ісакова летить в аут. Показуємо Володимир Керницький, куди м'яч. М'яч прилетів до мене. 20-19. На подачі Іван Цуркан. В аут подав вихованець чернівецького волейболу. Оригінальне в нього переміщення, ну, таке, знаєте, не волейбольна походка. Помиляється Лев Ісаков на прийомі. Є рахунок 22-20. Руслан Мітла. І Руслан Тищенко переграє досвідченішу Кульбіду. Знаєте, в волейболі де Кульбіда, де Тищенко. Але дивіться. Молодець, підростає Руслан Урбановський. Атака Гриценка, Лунка. Гончарук з другої лінії, є прийом, Кульбіда, але Кукуруза виграє верх. 22-22. 4 двійки і двійка на подачі. Тайм-аут взяв Браїлів, напевно. Цікаво, да? Ну, команда Вінницького фахового коледжу «НУХТ» сьогодні виграла партію у виборі розумних. І зараз близька до того, що як мінімум виграти партію Браїлова. Ну, напевно, продуктивно працює школа. Ну, як школа? Вона ж не школа, вона просто третя команда в системі МХП. Руслан Тищенко. 23-22. Вирішальні моменти першої партії.
Аут пробиває Юрій Матвієнко. І що? Сетбол. Неточна подача Лева Ісакова. Вирішальний момент першої партії. 23-24. Юрій Матвієнко, буде силова. І як розминається Андрій Лункан. Він на прийомі. Перемагає Вінницький фаховий коледж в першій партії.